Все пухнастим снігом вкрило, луки, річка, гай, поля. Білий ліс і поле біле, вже прийшла до нас зима. Дітки, погляньте, що взимку буває? Сніг. А що можна зробити із снігу? Сніговичка. Давайте поглянемо на сніговичка, якого зробили діти. Що можна про нього сказати? Він великий чи маленький? Великий. З чого він складається? Із кульок різного розміру. Скільки їх? Одна, дві, три. Що ще є в сніговичка? Є ручки, ніжки. На голівці є шапка. Скільки сніговичків? Один. Дітки, а зараз погляньте на малюнок і скажіть, скільки сніговичків? Порахуйте. Один, два. Правильно, два сніговичка. А чим вони схожі? Вони із снігу, із кульок. Є капелюшки, шарфики, ручки з гілочок. А чим вони відрізняються? За розміром. Один великий, один менший. Перший сніговичок складений із трьох кульок, а другий із двох. Капелюшки різного кольору і шарфики різного кольору. Молодці! А зараз сніговички хочуть з нами пограти в цікаву гру, яка називається «Частини доби». Погляньте на малюночок. Сонечко піднімається, встає, сніговик радіє новому дню. Яка це частина доби? Це ранок. Дітки грають на подвір'ї разом із сніговичком. Яка це частина доби?
День. Потемнішало, в хаті дітки всі, горить світло в будинку. Яка це частина доби? Вечір. Все спить навколо, і навіть наш сніговичок. Яка частина доби? Ніч. Молодці. Дітки, погляньте на малюнок. Наші дітки зліпили сніговичків. Скільки їх? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. Але забули їм вдягнути шапочки. Скільки шапочок? Давайте порахуємо. Чи вистачить нашим сніговичкам? 1, 2, 3, 4, 5. А чого більше? Шапочок чи сніговичків? Правильно, шапочок. Давайте з вами пригадаємо, які ми з вами знаємо цифри, і позначимо кожного сніговичка циферкою. Перший у нас сніговичок цифра 1, другий цифра 2, третій цифра 3, а четвертий цифра 4. Давайте вдягнемо сніговичком шапочки. Ось наші сніговички і готові. Усі в шапочках. Скільки у нас сніговичків? 4. Скільки шапочок одягнено на сніговичків? Теж 4. Чого більше, сніговичків чи шапочок? Їх порівну, по 4. А ось погляньте ще малюночок. Дітки зліпили сніговичків. Скільки їх? Порахуйте. 1, 2, 3. Вони всі вдягнені, але на снігу залишилися ще різні капелюшки. Давайте їх порахуємо. Скільки їх? 1, 2, 3. А чого більше? Сніговичків чи капелюшків? Капелюшків. Молодці. А ось і наступне завдання. Але нам потрібно відгадати загадку. Взимку зірка біла з неба прилетіла, 6 променців має, на сонечку сяє. Що ж це таке? Це сніжинки. Погляньте на малюночок, скільки сніжинок, порахуйте. 1, 2, 3, 4. Яка тут сніжинка зайва?
Сині. Скільки однакових сніжинок? Три. А зайва? Одна. А чому вона зайва? Вона відрізняється за кольором. Погляньте на інший малюночок. Скільки у нас сніжинок? Порахуйте. Один, два, три. Які вони? Однакові. Дітки, погляньте, скільки у нас сніжинок? Порахуйте. Один, два, три. А скільки однакових сніжинок? Дві. А чим відрізняється сніжиночка? Візерунком. Молодці. А зараз послухайте загадку. Зелена красуня в кімнаті стоїть, іграшками сяє і діток манить. Гілочки пухнасті, як м'який сніжок, а під нею подарунки чекають діток. Що ж це така за красуня чекає діток? Це ялинка. Дітки, розгляньте ялинку. Які іграшки прикрашають новорічну ялинку? На які геометричні фігури вони схожі? Є у нас кульки, великі і маленькі. Вони схожі на круг. Іграшкові ялинки схожі на трикутник. Подарунки біля ялинки. Якої форми? Прямокутної і квадратної. Шишка і цукерка схожа на овал. А зараз уважно послухайте віршик. Нам потрібно сказати так чи ні. Що у нас на ялинці? Шишки та гостинці? Так. Є блискучі кульки? Так. Сяючі бурульки? Ні. Варені цибульки? Ні. Колючки зелені? Так. А банки з варення? Ні. А сніжок із вати? Так. Драні чоботята? Ні. Дощики з прикраси? Так. А котлетки з м'яса? Ні. Пряники медові і цукерки солодкі? Так. На цьому наше заняття закінчується. До побачення, до нових зустрічей!